Фільтр Prins встановлюється після редуктора до рампи форсунок і необхідний для очищення газу в паровій фазі від сторонніх домішок і частинок. Комплектація включає фільтр Prins з відстійником, хомут для шланга 16 мм, хомут для шланга 12 мм, фільтр грубого очищення для електромагнітних клапанів Prins Keihin, ущільнювальні кільця для фільтра рідкої фази 4 штуки, шайба ущільнююча для фільтра електромагнітного клапану. Завдяки цьому пристрою здійснюється якісна вторинна очистка пропан-бутану в системі і продовжується термін служби газових форсунок. Варто зазначити, що даний пристрій використовується в системах четвертого покоління ГБО. Вхід газу від редуктора передбачений під газовий рукав з внутрішнім діаметром 16 мм. Вихід газу на рампу форсунок під шланг з внутрішнім діаметром 12 мм. Внутрішній вкладиш фільтру виготовлений з поліестеру, у якого досить високий коефіцієнт фільтрації. Однак необхідно врахувати, що пристрій є нерозбірним, тому замінити фільтруючий елемент неможливо. По закінченню терміну служби фільтр з відстійником в зборі необхідно замінити на новий. За рекомендацією виробника термін служби складає 10-15 тисяч пробігу автомобіля на газовому паливі. Оригінал випускається компанією Prins Autogas Systemen, Нідерланди.